Нарешті весна. Багато з вас попросило мене, щоб я вам показав весну, і весна тільки зараз починає розпочинатися тут в Канаді. Я знаю, що це дуже дико і це дуже багатьом українцям не подобається, тому що справді це трошки запізно, і кожен день, який ми не маємо е, літом або сонячний день, це вже втрата. Це вже втрата, тому що літо справді це одна з найкращих, найгарніших таких порів року в нашому житті. І я вам хотів дещо запропонувати. Я займаюся городом, у мене є свій город. Я думав, що буде цікаво також вам показувати мої огірочки, що я там ще саджу, і, можливо, ви мені щось підскажете. Якщо вас таке цікавить, поставте цьому відео вподобайки та підпишіться на канал, хто ще не підписався, щоб я побачив, що дійсно є величезна зацікавленість до такого контенту. Бо мені здається, що є. Тому що е, це дуже така приємна справа, яку потрібно робити і якою потрібно займатися. Тому що вирощувати свої власні овочі – це дуже навіть і дуже класно. Я зараз допомагаю поширювати збір на прилад для нічного бачення. Я дуже дякую всім, хто вже задонатив, хто ще не задонатив або хто може задонатити якусь копійку. Задонатьте, будь ласка, якщо не можете, просто поширте це відео та залишіть цьому відео подвійні вподобайки. Це справді дуже допоможе і допомагає нашим хлопцям з Зе Се У е, продовжувати захищати Україну. Друзі, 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 я вам сьогодні розповім, напевно, такі речі, такі речі, що багато буде коментарів. Я навіть не буду просити та говорити, щоб люди щось писали, тому що люди будуть самі писати та залишати свою думку на таку ситуацію, яка зараз відбувається. Ми всі прекрасно знаємо про те, що Канада популярна. Канада була дуже навіть популярна, коли відкрили програму КУЕТ. Багато людей, поза мільйон людей подали, подали свої заявки в Канаду. Дійсно, якби всі з них приїхали, то це би була досить така величезна цифра, з якою можна би було рахуватися. Але приїхало тільки трошки нижче, ніж триста тисяч українців до теперішнього дня. І це теж не маленька цифра, але в загальному це не є висока цифра. Ну для Канади, враховуючи в загальному населення Канади, то триста тисяч нових іммігрантів – це непогано. Це додаткові гроші, це додаткові потенційні іммігранти, які будуть сплачувати податки та зміцнювати економіку Канади і так далі. Але багато з них вже покинуло Канаду, багато з них поїхало назад і багато з них поїхало куди? До сусідньої країни, до Сполучених Штатів Америки. А чому вони туди поїхали? Тому що Сполучені Штати Америки Серед українців вважається дуже прекрасна країна. Серед майже кожен другий українець в якомусь етапі свого життя мріяв потрапити в Сполучені Штати Америки. Тому що, давайте з вами будемо відвертими, в Сполучених Штатах Америки є абсолютно все для того, що людина любить, люба людина. Є прекрасний різний клімат, є е, хороші зарплати, є багато потенціалу, е, щоб себе розвивати. І дійсно люди туди їдуть за американською мрією, щоб попробувати себе та знайти себе в такій країні, бо в Сполучених Штатах Америки справді класно жити, і це така класна збалансована країна. І знаєте, що підкреслює дійсно те, що в Америку дуже багато українців хочуть потрапити і хотіли би потрапити. І якби було туди так легко потрапити, як в Канаду чи в Європу, то повірте, туди би мільйони людей наших би переїхало жити і себе би знайшли в Сполучених Штатах Америки. Якщо брати програму ю фор ю, яка була створена американським урядом також для того, щоб допомогти деяким українцям приїхати в свою країну, то ви собі подумайте, з двохсот тридцяти шести тисяч віз, які надалися українцям, сто вісімдесят сім тисяч тільки приїхало. Тільки, може, я підкреслюю, це не тільки, це дуже висока цифра порівняно до того, скільки дійсно зеленого світла надалося українцям, тому що треба враховувати, що деякі з тих українців ще перебувають в Україні і не могли покинути Україну. Тобто така цифра є дуже класна, висока і підкреслює те, що зацікавленість в Сполучених Штатах Америки просто феноменальна, просто шалена і просто велика. Якщо рівняти до Канади, що більше мільйона віз було підтверджено і зелене світло було надано людям, то тільки приїхало менше ніж триста тисяч. Тобто в порівнянні навіть немає сенсу та показує, наскільки Канада серед, проти Америки не є популярною. І чому українці, навіть які зараз є в Канаді і вже живуть тут рік, так мріють потрапити в Америку, і багато з них втікають з Канади, щоб переїхати в Америку і щоб почати там своє нове життя. А все дуже навіть і дуже просто. Розумієте, в Канаді не є легко жити. В Канада є досить дорога країна, особливо за останні п'ять років вона справді стала дорога. І люди, які вже тут довго жили, їм легше було до цього привикнути і себе, як то кажуть, сформувати до теперішніх цін і знайти себе, бо вони вже мали і зв'язки, мали вже мову кращу, ніж інші іммігранти, новоприбулі іммігранти. А в Сполучених Штатах Америки дуже багато є можливостей, тому що там набагато більше людей. І за те, що там набагато більше людей, там набагато більша конкуренція, там не контролюється все так, як то сказати, нагло великими корпораціями, хоч і там контролюється, але там є багато менше конкурентів, там є де зекономити, там дуже прекрасно можна собі рухатися по країні, Подорожувати по країні, навіть не виїжджаючи з країни, і, відповідно, дешевше життя залежить від штату, в якому ви будете жити. Я не один раз бував у Сполучених Штатах Америки, я бачив, і мені нагадувала ця країна чимось Україну. Не іменно в тому плані, що там містами чи інфраструктурою, а тим, як люди мислять, як люди думають, про те, що там якось можна домовитися з людьми, про те, що там є завжди якось навколо можна обійти, знаєте, того стовба, а не так, як тут в Канаді все дуже сильно контролюється, і люди дійсно не мають такої, можна сказати, свободи і мусять працювати на таких роботах, як то кажуть, і хватає справді того для новоприбулих українців тільки, щоб прожити, щоб е, мати достатньо грошей просто, щоб існувати. І тому українцям надоїло, українці хочуть жити, українці хочуть, як кожна нормальна людина, хочуть вільно жити. І багато українців їздять на фурах, тому що Америка велика, в Америку багато потрібно водіїв, і там постійно щось рухається. В Канаді трошки менше, в Канаді менше цього руху, і в Канаді немає таких опцій, таких величезних можливостей. Але одна проблема, що в Америку набагато складніше потрапити, і тому в Канаду їдуть перш ніж в Америку потрапити, і тому багато новоприбулих, які їхали в Канаду, вони очікували, що в Канаді буде більш-менш так можна крутитися буде і легше буде адаптовуватися, ніж в Сполучених Штатах Америки. Але це далеко не так. Це далеко не так, тому що, як я вже підкреслюю і говорив, що в Америці, залежно від штату, в якому ви перебуваєте, можна себе знайти і можна знайти баланс, який вам буде підходити і як вам буде виходити дійсно жити в вашому житті. Знаєте, я спілкувався вже з багатьма українцями, і мене досить багато людей впізнають. Майже кожен, хто приїхав в Канаду за останні два роки, знає, хто я є. Все ж таки, канадський Марк є найбільший україномовний контент в Канаді, і це дякуючи вам, моїм глядачам, що ви дійсно мене підтримуєте і вам дійсно подобається, що я роблю і моя робота. І таким чином з людьми часто спілкувався, і люди мені розповідають постійно про різні речі та питають мене те ж саме запитання. А як можна потрапити в Америку? Я, чи варто нам переїжджати в Америку? Бо постійно щось тягне, тягне в Америку, бо тут в Канаді дуже дорого подорожувати в країні, тут в Канаді е, гарні є провінції Британська Колумбія і Онтаріо, але дуже дорого, недоступно і дуже так нема опцій. А Америка багато має штатів, багато опцій, багато чого класного, е, вищі зарплати. Е, люди легше можуть знайти роботу за е, готівку на початок, розумієте, щоб навіть покрутитися трошки. І навіть враховуючи те, що медицина в Сполучених Штатах Америки не є безкоштовна, і це є мінус порівняно до Канади. Але в Сполучених Штатах Америки, якщо у вас є страхівка, Ви платите страхівку за свою медицину, то ви швидше отримаєте сервіс, до вас швидше підійдуть і ви швидше зможете потрапити до лікаря. Не набагато краща медицина, ніж в Канаді, але фактично майже на тому самому рівні, просто вам це буде більше коштувати. Але якщо ви будете заробляти непогані гроші, якщо ви будете далекобійником, тому що я ще раз підкреслюю, багато з наших цим займаються, заробляють непогані гроші. Звісно, багато часу вони проводять поза межами свого дому, але принаймні хоч знають, чому вони проводять так багато часу поза межами свого дому і мають якусь можливість та майбутнє навіть придбати своє власне житло. І це одне з найбільших факторів, яке дуже важливо для людей, особливо з дітьми, що вони хочуть мати своє житло, щоб десь всістися, щоб не бігати, знаєте, з одної хати, з одної квартири на іншу. Дуже багато, дуже багато наших українців вже переїхало з Канади в Америку, дуже багато українців вже переїхало з Європи в Америку. Ну і справді в загальному Америка ще дійсно непогана така країна для життя, особливо якщо ви новоприбулий іммігрант, якщо у вас дійсно в кишені майже немає ніяких грошей, то в принципі є шанси, є можливості трошки краще, ніж в Канаді. Але запам'ятайте, хто не лінивий і хто дійсно хоче чогось добитися, то завжди знайдеться вихід в будь-якій країні і в будь-якому місті, бо ніде зараз не є легко і ніде ніколи не було легко. А я буду завершити цей відеоролик. Надію, що відеоролик вийшов цікавий, позитивний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.